А от у Вінницькому технічному коледжі різдвяні свята почали з вистави «Кайдашева сім'я». Студенти переробили її на сучасний лад, але те, що Нечуй-Левицький написав понад 100 років тому, актуально і сьогодні. Студенти рясно наповнили постановку колядками та щедрівками і задіяли у виставі практично всі факультети коледжу.
Десятки колядок та щедрівок переспівали студенти технічного коледжу. Давні українські пісні вони вплели у виставу «Кайдашева сім'я». Цією постановкою цьогоріч розпочали різдвяно-новорічні свята. Готувалися до заходів більше тижня як студенти, так і викладачі.
Тижня півтора, кожен день по 3 години десь. Ну, було складно. Самому сподобалось, і я вирішив також вносити правки в сценарій, придумувати якісь нові речі, нові слова.
Сценарій до сучасної Кайдашевої сім'ї писав Віталій Серветник. Він вчитель математики, який дуже полюбляє українські традиції та літературу. Саме за задумом режисера вистава має показати важливість сімейних цінностей.
Одна з таких відомих сімей, хоча вона не стандартна сім'я, ми всі знаємо, які між ними є стосунки між кожними учасниками родини. Тому ми саме обрали кайдашів. І наші кайдаші, вони, можливо, трошки інші. Да, вони такі ж самі характерні, такі ж самі стосунки між ними залишаються. Вони кожен хоче один одного підколоти, щось сказати. Але ж все-таки фінал у нас буде, коли вся родина об'єднується. Тобто ми показуємо, незважаючи на ті обставини, що відбувається між кожним учасником, все-таки в фіналі вона одна родина.
Сучасну виставу поєднували з традиційними колядками. Кожен із п'яти факультетів представив саме свою коляду.
Колядки, які ми ввели в полотно кайдашів сучасних, так? Це дань традиціям, і ми страшенно тішимося, що студенти хочуть колядувати. Ми казали по 10 чоловік із групи, а вони поприходили по 20. Така, я теж хочу колядувати, я теж хочу колядувати. І понаходили такі дивовижні старі колядки, які ще були, напевно, до прийняття християнства на Русі. Комусь підказали бабусі, хтось в інтернеті порилися, зараз туди скидають усе.
Аби в коледжі відчувався дух свята та об'єднання, до постановки залучили викладачів, студентів. І навіть директорка закладу Світлана Василюк зіграла невгамовну Кайдашиху.
Марусю Кайдашиху говорили, що я не вмію гостей приймати, Що я не вмію стола накрити, що я не шаную традиції українців.
На одній хвилі зі студентами і розуміти, що моя підтримка – це вони, а я – це їхня підтримка. Тому якби у нас єдина родина, і ми єдина сім'я, студентська, адміністраторська, тому ми якби приймаємо все так, як є.
Таку постановку у коледжі зробили вперше, аби показати єдність та силу нашої нації і те, чого зараз усі так чекаємо – миру та перемоги.
І щоб в кожному домі пролунало.
Мамо, я вдома.
Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.